Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі. Мене звати Катерина Ярова, і ми розпочинаємо. Масштабна пожежа в Рівному, згорів склад побутової хімії. Підприємець там зберігав товари для реалізації. Вночі приміщення вщент вигоріло. Рятувальники дивуються, чому охорона, яка працює там цілодобово, так пізно виявила загорання. Склад, де зберігалися товари побутової хімії, розташовується на вулиці Біла. Це територія підприємства «Рівне Харчотехсервіс». Сьогодні, 20 жовтня, вночі там почало горіти. Займання помітив охоронець близько першої години та швидко викликав службу порятунку. Враховуючи масштабність загорання, рятувальники залучили максимальну кількість вогнеборців, яку було дозволено. 20 чоловік вирушили ліквідовувати наслідки пожежі.
Хоча територія підприємства знаходилася під цілодобовим наглядом, незрозуміло, чому охоронець так пізно виявив пожежу.
Небезпечну роботу почали ускладнювати ще й ряд проблем. Перша із них – відсутність води.
Щоб забезпечити безперебійну подачу води на гасіння, рятувальникам довелося прокладати рукавну лінію від найближчого пожежного гідранта майже за 200 метрів.
Окрім цього, значно ускладнювало роботу з вогнем велика кількість у складі горючих будівельних матеріалів та побутової хімії. За годину вогнеборцям вдалося пожежу локалізувати, а для повної ліквідації знадобилося ще плюс 2 години. Обійшлося, на щастя, без потерпілих. Вогонь встиг знищити покрівлю на всій площі будівлі і значну частину будівельних і побутових матеріалів, що були в складі. Тепер причину пожежі та завдані збитки встановлюються. Потяг переїхав легковий автомобіль. ДТП на залізниці сталося на світанку у селі Верба Дубенського району. Потяг на 15 метрів відкинув легкове авто. Водій отримав складні травми, він під наглядом медиків районної лікарні. А правоохоронці з'ясовують усі об'єктивні причини цього зіткнення. Водій іномарки вирішив проскочити перед самісіньким потягом. Ось наслідки цього. Авто від потужного удару залізничного транспорту відкинуло щонайменше на 15 метрів. Очевидці кажуть, водій дивом лишився живий. Але у чоловіка тепер тяжкі травми. Він в районній лікарні.
У результаті ДТП водій легковика отримав політравму, численні забої тіла та його госпіталізували у Дубенську центральну районну лікарню. Пасажир не постраждав, він отримав легкі тілесні ушкодження і від госпіталізації відмовився.
У поліції з'ясували обставини зіткнення. 44-річний місцевий житель, який керував іномаркою, проігнорував дорожні знаки і правила проїзду залізничного переїзду без шлагбаума. Це підтвердив його односельчанин-пасажир. Незважаючи на попереджувальні сигнали світлофора, водій продовжував рух. Машиніст потягу застосував екстрене гальмування, проте зіткнення уникнути не вдалося. Автомобіль доставили на штрафмайданчик міста Дубна. А за фактом порушення правил безпеки руху залізничного транспорту слідчі відкрили кримінальне провадження.
Ну і ще одна аварія менша за своїми наслідками сталася у Рівному на перехресті вулиць Осіпова Дарвіна. Більше про неї далі у випуску. У Рівному сталося ДТП за участі автомобілів «Сітроєн» та «Шевроле». Вони не розминулися на вулиці Осіпова. Аварія відбулася близько 22-ї години. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Шевроле» знаходився на другорядній дорозі і не надав переваги в русі «Сітроєну», що рухався по головній. Через зіткнення «Сітроєн» перекинула, травми отримали водій та пасажирка «Сітроєну». На місце аварії приїхали медики і поліція. В обласному центрі чоловік бив патрульного, щоб уникнути відповідальності. Цей інцидент стався на вулиці Буковинська серед ночі. Під час патрулювання копи помітили дивну особу, який рознервувався, коли помітив екіпаж. Той почав швидко втікати, особу затримали, за що патрульний отримав удар.
При затриманні продовжував чинити протиправні дії, не реагував на законні вимоги поліцейських і вчиняв непокору. При фізичному супротиву чоловік наніс удар патрульному в голову. Інспектора затримали.
Під час перевірки речей у порушника було знайдено 12 згортків із масивним бурштином. На місце події викликали слідчо-оперативну групу та швидку, адже полісмена довелося шпиталізовувати із підозрою на струс головного мозку. За фактом опору працівникові поліції та насильства щодо нього відкриті кримінальні провадження. Також слідство вестиметься і за фактом незаконних операцій із напівдорогоцінним камінням.
Прошу вибачення працівника поліції, що я, можливо, завдав йому тілесні ушкодження.
Далі офіційна статистика від обласної поліції. За минулу добу надійшло 389 повідомлень, із яких 86 кваліфіковане кримінальне правопорушення. Я вам зичу корисних прийдешніх вихідних у колі приємних людей. Дякую за щоденну довіру та до зустрічі в ефірі «Сфери».
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.